Привіт-привіт, мої любі друзі! Дітки, сьогодні пропоную вам додати фарб живим квітам. А для цього нам знадобиться білі квіти, у мене айстри, а ви можете взяти ті, що подобаються вам, гвоздики, нарциси або троянди. Ще нам знадобиться три склянки, наповнюємо їх водою і зафарбовуємо харчовими барвниками, наприклад, червоним, зеленим та жовтим. Ретельно все перемішуємо і ставимо кожну квітку в окрему склянку. Попередньо потрібно освіжити зріз квітки ножицями. Чим більше ви додасте барвника у воду, тим ефектніше буде результат. Вже у першу годину пелюстки починають підфарбовуватись, і ми бачимо, як вода проходить по стеблу до пелюсток. Зелений та червоний колір добре зафарбовується, а от жовтий колір не проявляється. Через шість годин пелюстки зелені та червоні стали яскравіші, а жовтий колір ледь помітний. Це неймовірно гарний дослід, але пам'ятайте, що природу треба берегти, тому для свого експерименту обмежтеся двома-трьома квітками, зрізайте їх обережно. Чекаю на фото та відео ваших експериментів. До зустрічі!